Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, усміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, так це ж Іванко до нас завітав. Іванко, а що це у тебе в руці?
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого, не буде ніколи від край неба голубого над пшеничним полем.
Дітки, ми з Іванком пропонуємо вам намалювати прапорці для себе. Для цього нам знадобиться жовта і блакитна фарби, пензлик, чорна фарба, вода, серветка, губка для миття посуду та аркуш паперу. Але спочатку підготуємо до роботи наші ручки. Здавна в нашій Україні люблять фарби жовті, сині, хай гойдає вітерець український прапорець. Починаємо працювати. Змочимо пензлик у воді і наберемо на нього трішки чорної фарби. Проведемо лінію зверху вниз. Намагаємося вести рівненько, щоб була гарна і красива лінія. Промиваємо пензлик, відкладаємо в сторону. На губку набираємо блакитну фарбу і робимо відбиток на аркуші паперу. Перевертаємо губку і набираємо жовту фарбу на неї. І так само робимо ще один відбиток поруч із блакитним. Відкладаємо губку в сторону, беремо пензлик і за потребою домалюємо блакитне полотнище і жовте, якщо це потрібно, щоб прапорець наш був гарний і рівненький. Любі малята, ось такий чудовий прапорець український у нас утворився. Любі друзі, ми з Іванком чекаємо на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!